Я вас вітаю, друзі! Це друге відео про випробування у Red Dead Redemption два. На цей раз я розповім, як простіше за все пройти випробування Стрілець і зробити це так, щоб вам було легше. Попрошу вас авансом підтримати відео вподобайкою і за бажанням підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. Ну добре, більше не буду вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Почнемо із першого завдання, у якому вам потрібно підстрелити трьох птахів у польоті. Це не важко. Я, наприклад, зробив це біля міста Валентайн. Знаходимо три пташки, робимо три постріли і рухаємось далі. У другому завданні нам потрібно вбити два різні види тварин за одну активацію влучного ока. Це також не важко. Їдемо у ту саму локацію і знаходимо тварин. Це може бути птах і олень, як у моєму випадку. Вбиваємо наші цілі і переходимо до наступного завдання. На цей раз завдання буде складнішим. Ви повинні вбити п'ять птахів, знаходячись на потязі, який рухається. Звучить складно, та я зараз розповім, як все робити. Для виконання ви можете взяти білет до будь-якої станції і коли приїдете на місце, залізти на вагони. Потім, коли потяг почне рух, вам тільки залишиться підстрелити п'ять птахів. Але будьте обережні, тому що після того, як ви почнете стріляти, охоронці на потязі піднімуть тривогу і вас можуть оголосити у розшук. Також є інший варіант – випадкова подія, де бандити грабують потяг. Ви можете вбити зловмисників і робити із цим потягом усе, що завгодно. Наприклад, постріляти у птахів. Але, як на мене, перший варіант легший. Рухаємось далі, і тепер нам потрібно вбити ворога томагавком із дистанції більше ніж двадцять п'ять метрів. Це не складно, нам потрібно вирушити до лігва бандитів, яке знаходиться ось у цьому місці. Одразу скажу, що тут ми виконуємо одразу декілька завдань. Так ось, щоб вам було легше зрозуміти відстань, візьміть у руки томагавк і націльтесь на ворога. Потім починайте потроху підходити, поки приціл не стане червоним. Цього буде більше, ніж достатньо для виконання завдання. І, до речі, вбивство тварин не зарахується.
У наступному завданні ми з вами повинні вбити шість тварин, не змінюючи і не перезаряджаючи зброю. Для цього не будемо далеко їхати, а просто почекаємо на скупчення пташок. Також, наприклад, можете постріляти у качок, які сидять біля річки. Вбиваємо шість пташок і переходимо до наступного завдання. На цей раз вам потрібно вбити людину із снайперської гвинтівки на дистанції більше ніж двісті два метри. Це буде нескладно. Але для початку, якщо у вас немає зброї такого типу, заскочте до магазину зброї у Валентайні і придбайте її. Тепер вам потрібно повернутись до лігва бандитів, у якому ми виконували попередні завдання, і встати ось на це місце. Воно знаходиться на мапі приблизно ось тут. Цілитись потрібно у бандита на вежі. Робимо постріл і готово. Можна рухатись до наступного завдання. Наступне завдання – це просто подарунок. Вам потрібно виконати сім пострілів у голову підряд. Одразу після виконання попереднього завдання рухаємось прямо до лігва бандитів і робимо сім влучних пострілів у голови негідників. Хочу попередити, що прогрес зірветься, якщо ви не влучите у голову. Ну, це так для інформації. Ідемо далі. Два наступні завдання складніші. Перше, що вам потрібно зробити, це обезброїти трьох ворогів, не перезаряджаючи і не змінюючи зброю. Для цього, на мою думку, найкраще підійде торгівельний пост Ван Хорн. Підходимо до трьох будь-яких ен пі сі і починаємо стріляти. Потім влучно вибиваємо пострілами зброю і все готово. Але скажу, що складність у тому, щоб зробити це за одну активацію влучного ока, тому що коли воно закінчується, зброя автоматично перезаряджається. Наступне завдання – це збити три капелюхи за одну активацію влучного ока. Так само, знаходячись у Ван Хорні, знайдіть трьох ен пі сі у капелюхах, які стоять поруч. Тепер з'їжте щось для бусту влучного ока і стріляйте трохи вище голови, щоб не вбити, це дуже важливо. Після цього можете спокійно втікти від переслідування і переходити до останнього завдання. У ньому нам потрібно знову скористатись снайперською гвинтівкою і вбити трьох птахів підряд. Можете знову таки зробити це де завгодно. Вбивайте три цілі і завершуєте усе випробування.
Ось таке невеличке відео у мене вийшло. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео було вам корисним, підтримайте його вподобайкою і за бажанням можете підписатись на канал. У мене також є інші відео про Red Dead Redemption і не тільки, можете зайти і подивитись, можливо, щось для себе знайдете. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.